Кофти флісові жіночі та softshell всього за 196 гривень за одиничку у лоті. Можемо подивитися, як вони виглядають. У лоті буде 10 одиничок. Переважатимуть ось такого бускового кольору флісові кофтини. Вартість лоту 1960 гривень. Тепленькі, м'якенькі, дуже приємні. Також буде ось така з капюшончиком на утепленні, чорненька. Також буде ось такого візерунку, малюнку, тепленька, м'якенька, дуже приємна. Також чорна в'язкою буде на зіпці. І по розмірам XS 3, S 3, M буде 4 у лоті. Це подовжена буде йти ось така softshell. Також бачимо утеплення. І ще яскраво рожевого з капюшончиком. Ось така. Вартість лоту 1960 гривень за 10 одиничок. І якщо вам сподобався цей лот, ви можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.